Вірменія, держава, яка довго була другом Росії на Кавказі, зараз доволі несподівано оголосила про те, що вона йде до Євросоюзу. Що відбувається і чому насправді не все так просто, і чому ми, власне, на заголовку відео написали про війну? Про це розповімо ми. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Юр, у нас навіть цього разу прапору немає, тому що Вірменія поки що не заслуговувала на те, щоб бути в нашому наборі прапорів, бо вона не хотіла до Євросоюзу. А тепер що, захотіла?
У складних питаннях, чи хоче вона чи ні, досі вірменські політики, політологи, вони казали, що ми хочемо, але західні партнери нас самі просять зараз це не афішувати. Мовляв, не на часі, давайте, типу, війна в Україні завершиться, оцей великий конфлікт, і тоді вже будемо вирішувати ваші проблеми, а зараз не збільшуйте проблеми для нас.
А реально, швидше за все, вони і самі не хотіли.
Скажімо так, до Карабахської війни другої, в принципі, рух до ЄС був купірований тим, що ну, як, нам треба піти на будь-які поступки заради Карабаху. Після цього це стало неактуальним, це стало зрозуміло, що Росія не захистить, не захищає і не збирається захищати. І після цього у Вірменії почали шукати, а як ж тепер жити. І тут важливий момент. Якщо для України членство в ЄС було важливо само по собі, це геополітичний, це світоглядний вибір. Для Вірменії це все ж таки в першу чергу це безпековий вибір. Для Вірменії ключове питання – це безпека. Якось хто може допомогти у потенційному конфлікті з Азербайджаном та Туреччиною.
А їм не розказали про те, що є ЄС, а є НАТО, і що це окремі речі?
Звичайно, розказали, але ну, все ж таки підтримка НАТО все ж залишається низькою, а от з ЄС інше питання.
А що вони, власне, ухвалили? Тому що не може парламент там, чи уряд Вірменії вступити до Євросоюзу своїм рішенням.
Це цікава історія, тому що уряд Вірменії схвалив законопроект, який він не мав схвалювати. От унікальна ситуація. За вірменським законодавством будь-яка ініціатива, яка набере достатню кількість підписів громадян, має бути винесена в парламент.
Просто людей ініціатива, не депутатів.
Так, суспільна ініціатива, так. І от низка позапарламентських партій, серед них є такі проєвропейські, дружні до нас, наприклад, Європейська партія Вірменії, її лідер, до речі, був свого часу у нас на відео. Вони підготували законопроект про те, що Вірменія має оголосити своє бажання вступити в Європейський Союз. Тобто, щоб це було не просто на рівні декларації і бла-бла-бла, а було частиною от законодавчого корпусу Вірменії. Ну, як, в принципі, Україна в Конституцію ввела необхідність вступу в ЄС і НАТО.
Тут те саме, тільки в закон. І вони набрали цю кількість голосів, і після цього воно має бути внесено в парламент, комітет працювати профільний, потім винести в зал. І тут несподівано уряд розхвалив цей законопроект і сказав, що ми підтримуємо цей законопроект.
А уряд – це Нікол Пашинян.
Нікол Пашинян, да. І це важливо хоча б тому, що у Пашиняна є більшість, і, ну, я не кажу 100%, але дуже висока ймовірність, що після цього тепер цей законопроект буде прийнято. І це отакий розворот. Той, що раніше вірменська влада такими натяками казали, ну, як Пашинян казав, що ми готові зближатися з Європейським Союзом до тої мірою, до тої, і поки Європейський Союз це готовий.
Отже, Пашинян уже не тот.
Я розумію, на що ти натякаєш. У нас на заставці Пашинян з бородою, ну, щоб його ми впізнали легше, але да, нещодавно Пашинян збрив бороду, і тепер до зміни зовнішньої додалася така зміна внутрішньополітична.
Вам, звичайно, приємно дивитися відосики і мімасики про Пашиняна, але вам також приємно має бути лайкнути це відео. Ну, окрім жартів, нагадаю, нам важлива ваша підтримка. Тому обов'язково підпишіться на наш канал, діліться цим відео з друзями і лишайте у коментарях запитання, що ще ви хочете побачити, а ми продовжимо, власне, не тільки про Вірменію, але й про війну на Кавказі. Юр, давай от коротко ще про те, що саме змінилося, ну, крім бороди, у Пашиняна останнім часом.
Закінчився цей період невизначеності. От досі, згадай, 2 роки Пашинян виходив із ОДКБ, ну, Вірменія виходила з ОДКБ. Тобто вони не брали участь у всіх заходах.
Це російське НАТО.
Російське, путінське НАТО, да, ігнорували їх, але не виходили. Тобто вони, по суті, як вони казали, нехай вони самі нас виженуть звідти. Тобто от таке, вони нібито вже не там, де-факто вони вже не в ОДКБ, але де юре ні. А от тепер оцей невизначеності прийшов кінець. Тому що якщо Пашинян схвалив цей законопроект, ну, 100%, звичайно, не можна казати, але ну, дуже-дуже висока ймовірність, що парламент, де партія Пашиняна має більшість, його підтримує. А відповідно до цього закону уряд має якось піти до Європейського Союзу і сказати, ось у нас тепер така зовнішня політика, ми хочемо з вами говорити про наш вступ в ЄС. І всім очевидно, що не можна піти до ЄС і говорити про вступ, будучи членом ОДКБ, да ще Євразійського Союзу. Бо будь-який єврокомісар скаже, хлопці, так ви ж якось, ну, визначайтеся, де ви сидите, або тут, або там. Тобто до того моменту вони мають все ж таки прийняти вольове рішення і почати вихід із ОДКБ та Європейського Союзу.
Ну, ми ще подивимося, чи вони теж вважають, що вони готові вже не сидіти на двох стільцях, тому що це трошки схід, а він дуже особливий. Але от ти сказав дуже цікаву річ про те, що для громадян Вірменії Євросоюз – це про безпеку, про Захист від Азербайджану, ну, будемо говорити прямо. Ну, можна про це дискутувати, чи це так, але якщо люди в це вірять, ну, значить це треба враховувати. А я ж правильно розумію, що у них зараз просто питання безпеки дуже загострилося. Ми чуємо жорсткі заяви з Азербайджану президента Алієва, які, ну, можна навіть сприймати як погрозу війною.
По суті, так. Вірменія намагається якось укласти мирну угоду з Азербайджаном. І Азербайджан, хоча нібито угода, кажуть, на 90% вже схвалена, опрацьована, від всякого відмовляється це робити, тому що, ну, мабуть, ключова причина. Алієв та азербайджанська еліта вважають, що вони достатньо настраждалися від Вірменії, і хай тепер вони страждають. І вони просто ставлять нові і нові вимоги, і будь-яка поступка Вірменії сприймається їми як можливість вимагати далі і далі. І от нещодавна заява Алієва, де він назвав Вірменію фашистською державою, що вони або самі від цього поборють, або ми їм допоможемо. Ну, тут аналогії з Путіним дуже очевидні. Ну, по суті, це дійсно погроза війною і що Алієв хоче? Алієв хоче, по суті, повний контроль над так званим Зангезурським коридором, тобто екстериторіальне сполучення із Туреччиною, на що Вірменія не може піти за низкою обставин.
Отже, зараз ми маємо ситуацію, коли законом про вступ до ЄС вони намагаються зупинити воєнну загрозу?
З точки зору вірмен, ЄС допомагає Україні, в тому числі, тому що Україна є кандидатом в члени. Тобто ми для ЄС не чужі. І це змушує Європейський Союз, ну, бути більш активними в допомозі Україні. І вони це бачать, і вони так сприймають. І в них є така точка зору, як мені здається, що якщо Вірменія буде, ну, не кандидатом, то хоча б мати кандидатський статус, чи принаймні говорити про вступ, то для ЄС вони будуть вже не сусідами, а родичами. А, звичайно, родичам допомагають більше, ніж стороннім людям. І, відповідно, можуть розраховувати на більшу допомогу і, відповідно, хоча б навіть політичний, більший тиск на Азербайджан.
А от Азербайджан навряд чи так думає, мені так видається.
Не знаю, все ж таки Азербайджан уникає таких гучних, ну, потужних конфліктів з ЄС, які погрожують там ембарго і так далі. І, можливо, все ж таки це може спрацювати, а може і ні. Ну, принаймні, тут треба визнати, у Вірменії не так багато вибору. Ставка на Росію, яка існувала там останні 20 чимось років, вона, очевидно, провалилася. Вже тепер всім, навіть колишнім русофілам Очевидно, що Росія не збирається допомагати і не збиралася. І союзні відносини з Вірменією Росії сприймалися тільки те, що ви нам повинні щось, а не щось ми вам зробимо, допоможемо. Іншого варіанту, ну вибач, у них сусідами є Грузія, окрема історія, Азербайджан, Туреччина та Іран. Тобто вибору особливого немає.
Ну що ж, дійсно, вірмени у непростій ситуації. Нам з України лишається слідкувати за цим, тому що додаткова війна будь-де, яка відволікає світову спільноту, для нас недобре. Ну, тому ми в «Європейській правді» будемо слідкувати за цим і розповідати вам про те, що відбувається у інших державах, у нашому регіоні. Лишайтеся з «Європейською правдою». До побачення.
Бувайте.